День міста у Меджибожі, селище, яке лежить за 30 кілометрів на схід від обласного центру Хмельниччини, налічує вже 878 років свого існування. Перша згадка про нього була закарбована ще в 11 сторіччі в Іпатівському літописі. Здавна більшою частиною населення містечка була іудейська громада аж до Другої світової війни, коли майже усіх винищили вороги. Однак євреї залишилися у своєму рідному краї і надалі продовжують сприяти його благополуччю. Відтак до святкування річниці долучилася іудейська релігійна громада Баал-Шем-Това СМТ Меджибіж на чолі з головою Нетанелем Нарінським.
Шановні мешканці міста Меджибіж, з теплом від душі та від доброго серця. Вітаю всіх меджибізьких людей з Днем міста. Бажаю вам миру, міцного здоров'я, сімейного затишку, яскравих усмішок, щасливої долі та перемоги. Слава Богу, слава Україні!
У стародавньому Меджибожі колись проживав направду святий чоловік, засновник вчення хасидизму, цілитель Баал Шем Тов. Він чинив багато благих справ при житті і, як не дивно, після також. Адже у селищі є місце його поховання, куди й досі люди звертаються за допомогою та на диво часто отримують бажане. Продовження його добрих справ перейняла іудейська релігійна громада Баал-Шем-Това СМТ Меджибіж. Вона у день міста влаштувала для дітей благодійні розваги і подарувала солодкі презенти, аби їх серця наповнилися теплом.
Вітаємо зі святом місцевих мешканців Меджибожа від іудейської релігійної громади Баал-Шем-Това. Пригощаємо діточок смаколиками, а також дуже надіємося, що наповнюємо їхні серця теплом, затишком та любов'ю.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.